Водичка – це життя.
Це другокласниця Карінка, маленька жителька села Козацьке Бобровицької громади. Сьогодні для дівчинки та ще 600 односельчан справжнє, якщо не диво, то свято. У селі з'явилося джерело придатної до вживання води. Бо всі криниці повисихали, а навіть зі свердловин можна взяти лише фактично технічну воду, ділиться жителька села Козацьке Оксана Сорока.
В колодязях почала пропадати вода. Люди стали підчищати, опускати, але це не вирішувало проблему в зв'язку з тим, що опадів випадає щороку дуже мало, і води в колодязях немає. І багато хто вже в нас ось буквально за останні роки дуже багато людей пробили скважини, свердловини, тому що, але вода в цих свердловинах по мірі там 49, 50, 52 метри, вона взагалом технічна. І як для використання її в їжу, в пиття, вона не дуже добра.
Цю думку підтверджує і староста села Козацьке Володимир Ягола.
Другий слой води, той, що у скважинах подається, він неякісний. Там вже великий вміст аміаку, вміст желіза великий, тому для споживання вона, ну, неякісна.
Із таким викликом стикнулися й жителі іншого села Бобровицької громади. З 2018-го споживчий кошик кобищанців поповнився ще одним продуктом – водою. На неї доводиться витрачати майже 1000 гривень на місяць, зазначає староста Дмитро Лисенко. Каже, у селі Кобища майже 2000 дворів і в кожному відчувають проблему відсутності води в криницях.
Технічна вода, яка в неглибоких свердловинах є по селу, вона псує кераміку, сантехніку і непридатна для споживання. Тому люди або відфільтровують дуже дороговартісними системами в себе вдома, але в основному для приготування їжі та споживання люди купують воду в крамницях.
Аби забезпечити жителів громади якісною питною водою, у Кобищі та Козацькому пробурили 120-метрові скважини, встановили водорозбірні колонки та багаторівневі системи фільтрації. Роботи тривали протягом всього літа. Важливий проєкт реалізували за обласною програмою «Питна вода». Чернігівська обласна військова адміністрація надала 60% від загальної вартості установок. Ще 40% співфінансувала громада. Це близько 1,5 мільйони гривень. 8 листопада джерела освятили та урочисто презентували жителям сіл.
Це дасть змогу людям в першу чергу мати якісну питну воду, що давно вже просили вони. І цей проект «Питна вода», він був започаткований Чернігівською обласною адміністрацією. Ми його, як кажуть, за соломинку схопилися.
Провели співфінансування, і на сьогоднішній день ми маємо два бювета питною якісною водою для жителів нашої громади. Особливо подяку хочу виразити нашому голові Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславу Чаусу за його підтримку, за його допомогу, за те, що він почув нашу громаду і ми втілили разом в життя даний проект.
Територію навколо бюветів облаштовували вже власними силами. У селі Кобижча до ініціативи долучили комунальне підприємство «Міськдобробут», а в Козацькому допомогли меценати. Профінансував роботи з благоустрою депутат Чернігівської обласної ради та директор товариства «Козацьке» Сергій Чубовський.
Тому що це наше село, тому що ми тут живемо і ми хочемо робити в цьому селі, щоб було як можна найкраще, щоб людям було затишно, щоб людина йшла до цього бювету не просто набрати води, а щоб вона приходила сюди з задоволенням. Тому все, що робиться в цьому селі, ми до всього долучаємося, ми стараємося все робити для того, щоб людям було затишно.
У день відкриття бюветів затишну місцину поблизу свердловини доповнили, висадили кущі калини, котрі навесні обов'язково розквітнуть, як і наша вільна та незалежна Україна, кажуть у селі Козацьке.
Я дуже вдячний їм всім за підтримку, за цей проект, що ми маємо сьогодні якісну питну воду у нашому селі.
До глибинної свердловини у Кобижчі по воду приходять майже щохвилини. Віталій Рибак повертається сюди не вперше. Каже.
Це хороша вода.
Подружжя Батир набирає одразу декілька пляшок. Про те, що у Кобижчі з'явилося джерело якісної питної води, дізналися від сусідів.
Ми пользуємося своєю водою. Ми її через очиститель пускаємо і все. А це вирішили попробувати, як вот эта вода. Ну, все-таки 120 метрів.
Надалі в селі розглядають і можливість будівництва централізованої мережі водогону, аби якісна вода була у кожному домі.
Технічні можливості даного об'єкту, даної свердловини передбачають в перспективі розгалудження водогону по оселям безпосередньо. На перспективу ми це плануємо, обов'язково до цього доростемо.
А доки, набираючи чисту холодну воду із бювету, жителі Бобровицької громади кажуть, це вже щастя.
Того, що без води не сюди, не туди.